Ми втратили сина, 11 постраждалих і ще додатково ще один загиблий хлопець.
Так, день, коли відвіз сина на планову операцію, згадує пан Роман. Хірургічне втручання, каже чоловік, було косметичним і не мало нести загрози. Втім, для 11-річного Іллі стало фатальним.
Ми прийшли 10-го на операцію, його протягом дня прооперували. Я був десь о другій годині, з ним постійно знаходилась дружина. Я був десь о другій годині у них, йому вже було, він погано себе відчував, він вже був під крапельницею.
Стан хлопчика дедалі погіршувався. Близько 4-ї години дня з організму вже не виходила рідина. Ілля скаржився на біль у попереку та ногах. Тіло дитини пожовтіло, а надвечір вкрилося плямами, що схожі на крововиливи. Натомість лікарі, каже Роман, переконували їх з дружиною. Все під контролем.
Було питання, десь це було 7 чи 8 година вечора, коли вона зайшла до чергового лікаря і каже, що ви йому вкололи, що відбувається? На що лікар відповів знов-таки, многозначно, да, мамочка, що ви хочете, щоб я вам сказала? Ідіть до дитини.
Згодом Іллю перевели до реанімації, а зранку до обласної дитячої лікарні. Там медики констатували, стан дитини вкрай важкий. Почали відмовляти внутрішні органи.
На моє запитання, який шанс нам викарабкатися з цієї ситуації, була така відповідь. Шанси, наші і загальні, це 20-40%. Якщо пацієнт потрапляє до нас у перший день, ви до нас приїхали у другий.
Врятувати життя 11-річного хлопчика лікарі не змогли. До обласної дитячої лікарні разом з ним доставили ще 5 дітей. Наймолодшій всього 3 роки. Усі з важкою інтоксикацією, зазначають медики.
Їхній стан, їх реакція організму, вона не є специфічною для якоїсь окремої інфекції. Тобто інфекційним агентом може бути будь-що: вірус, бактерія або токсична дія якихось препаратів.
Загалом у лікарні імені Руднєва після оперативних втручань постраждали 11 людей, двоє померли. Після інциденту у медзакладі заборонили проводити будь-які операції та розпочали розслідування. Лікарі зазначають.
Колектив лікарні дуже зацікавлений в проведенні об'єктивного розслідування, сприяє роботі і комісії, і правоохоронних органів. Надається вся документація, медична документація, надаються усні пояснення.
За декілька днів після трагедії у МОЗі повідомили, попередньою причиною погіршення стану пацієнтів стала важка побічна реакція на медпрепарати, які використовували під час операцій. Ліки, які, ймовірно, до неї призвели, заборонили до продажу та застосування по всій країні. Тим часом у лікарні імені Руднєва за наказом міністерства вже 4 вересня поновили проведення втручань.
Визнати таким, що втратив чинність наказ від 11 вересня 2023 року про тимчасове припинення госпіталізації. Поновити ургентну та планову хірургічну та травматологічну медичну допомогу пацієнтам. Термін з 4 вересня 2023 року.
Саме через це, каже батько загиблого Іллі, він став ділитися своєю історією на загал.
Я розумію, що тримають слідство, я розумію, що нема ще ніяких обвинувачень нікому, ні підозр і т.д. і т.п. Але я також розумію, що люди можуть бути як невинні, так і винні. В мене єдине питання, чому люди, які можуть бути причетні на зараз, чому вони продовжують роботу.
Додає, за потреби готовий ініціювати повторну експертизу, аби таки дізнатися, що насправді вбило сина, та отримати оцінку дій лікарів. Ми ж надіслали до Національної поліції області офіційний запит щодо перебігу розслідування та результатів експертиз. Відповіді чекаємо. Катерина Нічик та Євген Шпак. Новини 11 каналу.